Привіт усім! З вами канал Життя в селі на Полтавщині. Мене звати Ганна, і сьогодні я вам розповім, як я стала жертвою соцмереж. Підписуйтесь, ставте лайки, кому цікаво, погнали! А задній план, як завжди, цікавіший, ніж передній.
В общем, виділив мені чоловік гроші, сказав, купи собі, що хочеш. І купила я собі, що, як ви думаєте? Правильно, цемент. І зробила я собі отаку штуковину, яку побачила в інтернеті. Ну, <clears throat> з самого початку задумка була така, що ми тут будемо сидіти вечором, романтик, попивати вінчик, дивитись, як горить вогонь. А вияснилося, що я сама того не знала, зробила тандир. Ну, зробила та й зробила. Зараз у нас перший запуск. Вибачте, не показала вам, як я його робила. Там два слої сітки, які засипані кирпичом і зверху обліплені цементом. Отут я хочу ще зробити собі заборчик по такому ж самому принципу. Якщо комусь цікаво, коли я буду його робити, буду записувати і, в принципі, зроблю вам відео. А поки тандир горить, хочемо пожарити курячі гомілки, спробувати, чи він не розвалиться, чи витримає температуру. Поки все красиво горить. Взагалі вийшло класно, тому що я навіть не очікувала, що так вийде. Дирок ніяких немає, ніде нічого немає. Внутрі там лежить диск. Он наш охорона наша, помічник наш там.
Дора.
Охорона бдіть, щоб був порядок. Помічник бавиться в пісочку, який я привезла, саме для того, щоб зробити цей тандир. Тут у мене квіточки. В общем, місце класне. Помічник контролює, чи все хорошо, чи все правильно горить.
Помощник.
До речі, помічник розбирає потихеньку машини, як ви бачите, відломив вже зеркало на Форді. Ну, а охорона контролює, щоб з помічником все було гаразд.
Все гаразд, продовжуємо палити наш тандир.
Дора, фу.
Ось моя сім'я, мій помічник, мій чоловік і моя охорона.
Помощники.
Дуже їх люблю, моя підтримка, опора. Ну і, в принципі, зараз ви бачите, що процес пішов, гомілки в нас благополучно жаряться. Тандир, ну, взагалі не тандир, взагалі планувався по типу мангал. Ну, попробуємо ще так. В принципі, результат є. Подивимось, що буде далі. Уже ми зняли наше м'яско. Ось так воно виглядає. В принципі, дуже класно, ароматне. Ну і зараз будемо куштувати, а поки вкинули свіжих дров, щоб все-таки був якийсь романтик. І от саме так повинні пахнути вихідні. А вихідні в селові кожні 3 дні. Ну і нашому помічникові все сподобалось. М'яско він зацінив, домашню картопельку теж. Вогник горить, димок пахне, все класно.
Тіма. Їж.